Всім вітання! Сьогодні п'ятниця, 14 число 11 місяця 25 року. Поприбирав зайві предмети на столі. Стоїть конденсатор, на нього під'єднана антена і заземлення. Напруга 16 вольт. Це вже є безпаливна енергія, енергія простору. Відео про безпаливні генератори малої потужності в мене є на каналі. Аналогічним безпаливним генератором є сонячні панелі, які не використовують жодного палива, окрім енергії променів сонця. Тобто наша планета купається в сонячній енергії, яку споживають живі організми, рослини, тварини. От, і також ми цю енергію з допомогою сонячних панелей можемо використовувати в побуті. Так само є вітрові електростанції. І зараз досить таки поширено використовувати теплові насоси, де коефіцієнт корисної дії по відношенню до мережі 300%. Тобто, якщо безпосередньо використовувати електроенергію для нагріву приміщень з допомогою спіралі, ми отримаємо на 1 кВт електричної енергії 1 кВт теплової енергії, це при 100% КПД приладу нагрівального. От. Але якщо ми цю електроенергію використовуємо для теплового насоса, то із 1 кВт з мережі ми отримуємо 3 кВт теплової енергії. Тобто ми беремо енергію теплову із навколишнього середовища за рахунок компресорів. Це, я думаю, хто цікавиться, знає. Значить, побачили, що напруга тримається. Тепер відкидаю антенну і пішов розряд. І так розрядиться майже до. Так, що це антена може ставати руками. Ну, в принципі, 16 вольт то всі можуть руками ставати. Поставив антенну і одразу заряджається до 16 вольт. Якщо я відкину заземлення, йде також розряд. Так, зараз зупиниться при певної.
Тобто із самої антени через вилку Авраменка конденсатор заряджається до 2,90 вольта. Коли я приєдную заземлення, от ми маємо 16 вольт. Це енергія простору, це ми вже з вами зрозуміли. Тепер трошки буде такий якби ліричний відступ, щоб не задавали зайвих запитань. Досить часто використовують термін безпаливний генератор або БТГ, безтопливний генератор, і поняття вільної енергії. Що я розумію під вільною енергією? Якщо у нас енергія рухається в просторі без провідників, для мене це вільна енергія, тобто та енергія, яка передається через простір. Це для мене така якби термінологія. Тобто, якщо я із атмосфери і з землі знімаю енергію, отже 17 вольт, це для мене вільна енергія, це для мене безпаливний генератор. Тепер рухаємось далі. Сьогодні хочу трошки присвятити питання саме приймачам. Це самий простий приймач, де не потрібно ні катушок, ні індуктивностей, достатньо два діоди і конденсатор. Вилка Авраменка і конденсатор – це саме найкращий прилад для зняття енергії з простору. Перший свого роду БТГ я робив в дитинстві, це був детекторний приймач. Також, хто цікавиться різними цими питаннями, є в Романова дуже багато відео саме про зняття енергії з допомогою детекторних приймачів. Поцікавитись на цьому питанні, крепко зупинятися не буду. От сьогодні хочу поспілкуватися те, що є в мене. Є така індуктивність намотана на феритах. І зараз вже працює генератор. Споживання 0,33, 33 мВ, так. І напруга на навантаження, отака, такий малюночок. Це задіяна тільки земля. Так, секундочку. Вона ще не задіяна. Зараз, зараз. Так. А, да, задіяна, що думаю, де то ділося. Напряму поставив, <laughs> вибачаюся. Задіяна земля напряму, так як оце показано. І тут в мене є індуктивність, вона зараз вільна. Тобто можна пустити напряму на вилку Авраменка, так як зараз стоїть на схемі. І маємо напругу на навантаженні 7,31. Тепер я знімаю з вилки Авраменка заземлення. Так, у нас пішов розряд.
І тепер пускаю на індуктивність. Пішов заряд. Тобто ми зараз працюємо, земля, імпульс землі заходить на індуктивність і далі заходить через цей синій провідничок. От він. Тут скруточка. Тут от видно, що нічого немає. І заходить на вилку Авраменка. Було 7,30, стало 7,41. Тобто сама катушка — це якби додатковий опір. Якщо брати так, чисто формально розглядати, не вникаючи в коливальні процеси. Тобто тут є певний потенціал. Якщо цей певний потенціал подавати напряму, здається, без опору повинна бути більша напруга. Хоча на практиці ви бачите, що даний елемент робить підсилення енергії Землі. І зараз цей конденсатор працює тільки із землі. Ну і, звичайно, що поле, яке є навколо цього простору, тому що працює трансформатор, працюють імпульси. Бачите, стоїть вольтметр на конденсаторі. Конденсатор нікуди не скомутований. От, можу показувати, можу підняти. От. Ніде тут нічого немає. І тепер дивіться, що я буду робити. Я стаю пальчиком. Так. От 250. Так. 250-270 вольт. От. Тобто, коли тіло знаходиться в ефірному збудженому просторі, конденсатор тільки доторкнувся, без нічого заряджається до 270-280 вольт. Так само і зараз без комутації по проводах, чисто із землі, ми маємо 7,40, 7,41 на навантаженні. Якщо зараз по схемі Романова задіяти один провідничок, так, виключене живлення, генератор працює, але акумулятор від'єднаний. Споживання в нас було 0,33. Так. Споживання виросло І напруга виросла із 7,40 до 7,62. Тобто ми зараз вже працюємо, задіявши гарячий кінець трансформатора Тесли через резонатор, заходить от цей провідничок на плюс, і маємо 7,62. Так, тепер, якщо ви бачите, споживання в крайніх відео було 0,26 навіть, це тоді, коли я давав додаткове навантаження. Тобто акумулятор як був заряджений, так і лишився. Частота та сама, скважність та сама, а без навантаження, яке я знімав із системи, споживання більше. З чим це пов'язано? Досить таки довго можна розказувати, ну, але це нюансики. Саме зараз я покажу вам ще один варіант, щоб ви зрозуміли, що оця індуктивність, от оця індуктивність, яку я беру із землі, вона досить таки важлива. Є патенти Тесла, хто цікавився, вона там також є присутня. Зараз я поміняю на іншу індуктивність. Індуктивність непроста, вона переплітається із Дональдом Смітом. Так, да, доска Дональда Сміта. Там такі цікаві намоточки, колись я проводив експерименти. І зараз дивимося, що відбувається. Напруга виросла. Так, і саме, що парадоксально, дивимося, споживання також виросло. Хоча 0,1, 0,7, як було. Тобто генератор ми не чіпали, акумулятор не чіпали, первинне коло як було, так і лишилося. Тепер дивимося, я відкидаю заземлення. От контур заземлення. І споживання пішло донизу. Розряд пішов, стаю сюди. Пішло споживання. Здається, яке відношення має індуктивність. Тепер стаємо безпосередньо на зараз. О. Зацепив.
Так, сам проводжу експеримент здивований, тепер роблю зупиночку. Так, заземлення від'ємлене в мене в руках, споживання 0,39, 0,40 і світодіоди 7,32. Тепер стаю заземленням сюди. Споживання пішло донизу, напруга виростає. Тобто ми беремо більше енергії, менше споживання. І тепер, якщо я цей другий кінець заземлений, маємо також приріст 7,64. І тепер дивимося, коли ми так заземлюємо, поле там стрілочка повністю зникає. Тобто ця катушка повністю на себе тягне енергію. Багато міді, це маса, але і приріст по... Так, тут іде, бачите, так? Саме цими питаннями варто займатися, їх вивчати, тому що ці приймальні такі системи, вони важливі. Тобто збуджувати простір можливо з допомогою однополярного імпульсу, але для того, щоб цю енергію знімати, треба використовувати вже приймальну частину. Відео трошки затягується, щоб вас не втомлювати. Буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!